Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я практикуючий бухгалтер і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. дві тисячі двадцять третій рік був менш багатим на податкові зміни порівняно з попередніми періодами. Однак це не означає, що податкових змін не було взагалі. Змінилися не лише податкові обмеження, а й ряд правил, які впливають на розрахунок податку з доходів фізичних осіб за дві тисячі двадцять третій рік. В цьому відео я розкажу тільки про зміни, які стосуються саме фізичних осіб. Податки для підприємців – це окрема тема і не будемо мішати все докупи. Планую вам сьогодні про них простою мовою розказати, але нагадаю, що маю цілий плейліст, де вже три роки розповідаю про ПІТи, розбираю різні ситуації. Також маю окрему групу в Фейсбуці, де можна задавати питання на цю тему. А якщо й цього всього вам буде замало, запитуйте в коментарях, я завжди на них відповідаю. Є у мене також відео, як самому скачати з податкового кабінету свій піт одинадцять, як згенерувати рахунок, куди платити податки, як скоригувати ПІТ, якщо помилилися, що таке льгота на дітей і багато інших. І все це з відеоінструкціями, які дуже допомагають самостійно, без проблем заповнити ПІТи. Я постійно додаю до цього плейліста нові й нові відео, тож підписуйтеся і шукайте то, що потрібно саме вам. А якщо з якихось причин не виходить подати ПІТ самому, пишіть, я в приватному порядку допоможу. Поїхали! Ті, хто давно вже зі мною, знають, що ПІТ, Personal Income Tax – це декларація, яку подає кожна фізична особа-резидент Польщі, що отримує дохід. Вони бувають різні, в залежності від виду доходу, який отримуєте. Найчастіше це піт тридцять сім, тридцять шість та двадцять вісім. Якщо ви отримуєте дохід тільки від умов праці, злицення і одзіло, вам потрібно подавати піт тридцять сім. Якщо ж маєте дохід від одноособової діяльності господарчої, або продавали свої використані речі, вели незареєстровану діяльність чи отримували дохід з YouTube, треба заповнити піт тридцять шість. А якщо здавали своє майно в оренду, піт двадцять вісім. Нагадаю, що податок з доходів фізичних осіб в Польщі складає дванадцять відсотків до ста двадцяти тисяч злотих в рік і тридцять два Вище ста двадцяти тисяч злотих в рік від доходу, отриманого за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо подаєте декларацію разом з чоловіком чи жінкою або з дитиною для самотніх батьків, то до двохсот сорока тисяч злотих віддаєте державі дванадцять відсотків. На суму доходу вище двохсот сорока тисяч тридцять два відсотки. Причому діє в дві тисячі двадцять третьому році податкова пільга тридцять тисяч злотих, з яких ви заплатите нуль злотих податків. А при спільному ПІТ не облагається вже шістдесят тисяч злотих. І декларація піт тридцять сім подається починаючи з п'ятнадцятого лютого і до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про подачу ПІТ за дві тисячі двадцять третій рік, то для фізичних осіб практично нічого не змінилося. Тож всі мої попередні відео на цю тему і досі актуальні. Змінилося кілька речей стосовно пільг. По-перше, відносно пільги на реабілітацію. Однією з пільг, яку можна вказати в податковій декларації, є пільга на реабілітацію або ульга рехабілітаційна. Вона полягає в тому, що витрачену на реабілітацію суму відраховують з річного доходу особи. Пільгою на реабілітацію можуть скористатися особи з інвалідністю та ті, хто опікується людьми з інвалідністю. У дві тисячі двадцять третьому році цю пільгу могли вказати особи, у яких дохід за дві тисячі двадцять другий рік не перевищував суму шістнадцять тисяч злотих брутто. Згідно із новими змінами, цю суму збільшили. У дві тисячі двадцять четвертому році цю пільгу мо-, можуть вказати ті, чий річний дохід у дві тисячі двадцять третьому році не перевищить дев'ятнадцять тисяч злотих брутто. По-друге, у дві тисячі двадцять четвертому році батьки та опікуни однієї дитини з інвалідністю можуть скористатися пільгою на дітей незалежно від розміру доходу, який вони отрим-, отримали починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Раніше, щоб скористатися цією пільгою, їм треба було мати певний ліміт річного доходу. сто дванадцять тисяч злотих для подружжя, п'ятдесят шість тисяч злотих для неодружених, п'ятдесят шість тисяч злотих для подружжя, яке перебувало в шлюбі частину податкового року. Що ще змінилося?
З дві тисячі двадцять третього року вже немає можливості фізичним особам платити податок від здачі майна на засадах огульних. Тепер можна платити тільки податок вісім з половиною відсотків до ста тисяч злотих доходу в рік і дванадцять з половиною відсотків від доходу вище ста тисяч без, е, врахування видатків на ремонт. І треба подавати тільки під двадцять вісім. Але й до-, є й добра новина. Збільшується ліміт доходу від спільного найму подружжям з ста тисяч злотих до двохсот тисяч злотих. Хоча ця норма збільшилася з першого липня дві тисячі двадцять третього року, але використовується до доходу за весь дві тисячі двадцять третій рік. І неважливо, чи будуть складати ПІТ разом, чи хтось один з них. Але якщо окремо, треба буде ще подати відповідну заяву до податкової. У дві тисячі двадцять третьому році ще відбулася певна зміна в нереєстрованій діяльності господарчій. Зросла максимальна сума доходів, яка дозволяла займатися такою діяльністю, е, з тисячі сімсот сорока п'яти злотих до двох тисяч сімсот злотих на місяць, починаючи від першого липня дві тисячі двадцять третього року. Цей ліміт вам буде потрібно знати, якщо будете подавати піт тридцять шість. Ще були зміни в податку на спадщину і дарування. Вони не стосуються пітів, е, по ним потрібно подавати окрему декларацію і в окремих випадках. Планую зняти велике роз'яснююче відео на цю тему, тож зараз не буду вам цим морочити голову. Також хотіла би нагадати, що мінімальна заробітна платня в дві тисячі двадцять третьому році збільшувалася два рази. Перший раз з першого січня до трьох тисяч чотириста дев'яноста злотих, а з першого липня до трьох тисяч шістсот злотих. І в дві тисячі двадцять четвертому році теж відбудеться двічі це збільшення. І вплине це в поганому сенсі в основному на карман роботодавця, бо виростуть ще й його складки в ЗУС. Як і раніше, подати ПІТ можна кількома способами. Мій улюблений – це за допомогою онлайн-програми «Є-ПІТи». Другий спосіб – за допомогою електронного кабінету платника податків на сайті податкової. І третій спосіб – надіслати поштою, а четвертий – принести до податкової особисто. В чому різниця між піт одинадцять і піт тридцять сім?
В тому, що піт одинадцять подають роботодавці до податкової, а піт тридцять сім – ви. І піт тридцять сім представляє собою сукупність пітів одинадцять від всіх роботодавців, на яких ви працювали в цьому році. Плюс всі ваші підробітки, типу продаж ваших старих речей, доходу від реклами і інших. Плюс ще доходи вашої другої половинки, якщо розлічаєтесь разом. Але нагадую, що громадянський брак не рахується. Що буде, якщо ви не подасте піт тридцять сім до податкової до тридцятого квітня? В більшості випадків нічого. Нічого страшного не відбудеться. Просто автоматично сформується ваш піт тридцять сім в вашому електронному кабінеті на основі ваших пітів одинадцять від працедавців. Але, скоріш за все, не враховуючи всі ваші пільги на дітей і тим біль-, тим більше без спільного розрахунку з чоловіком, дружиною чи дитиною. Пощастить, якщо система перенесе ваш номер рахунку з минулого піту і вам вернеться податок. В противному випадку втратите гроші. Буває, що роботодавці роблять помилки в піт одинадцять і не вся інформація поступає в ваш кабінет, в кабінет платника податків. Тому я рекомендую особисто надсилати ваш піт до податкової. Коли прийдуть гроші від податкової на рахунок? Чим швидше відправити піт, тим швидше прийдуть. Я відправляю зазвичай в перші дні і приходять гроші вже за тиждень. Пізніше більше людей відправляє, довше Міністерство фінансів обробляє звіти і надсилає гроші. В минулому році багато у кого перевіряли інформацію по дітям і довго не надсилали гроші. Якщо ваші діти на іншій фамілії, на іншому прізвиську, ви не в шлюбі, ваші діти живуть не на території Польщі, то велика вірогідність, що запросять у вас документи на дітей, перш ніж виплатити гроші. Бо наші люди творять різні протизаконні речі. Коли батьки в різних пітах показують своїх дітей і просять на них пільгу на податок. Вписують навіть дітей з минулих шлюбів, хоча не платять на них аліментів. Вписують дітей жінок, знаходячись з ними в громадянському шлюбі, і це тільки те, що я бачила. Тож, звичайно, податкова зараз набагато обережніше ставиться до повернення грошей.
І нагадую, подавати ПІТ – то обов'язок всіх резидентів Польщі. Буває, у мене питають, чи треба подавати ПІТ, якщо не буде суму, суми на повернення. Просто запам'ятайте, мали дохід – ваш прямий обов'язок показати його податковій. І якщо ви поїхали з Польщі, але були резидентом і мали дохід в дві тисячі двадцять третьому році, теж повинні подати ПІТ за дві тисячі двадцять третій рік. Ну все, ніби нічого не забула. Залишу вам ще лінки в опису на всі попередні відео на тему ПІТ і мої контакти. Користуйтеся! Бажаю всім вдалої подачі ПІТ за дві тисячі двадцять третій рік. Всім па-па!